Чи задумувались ви коли-небудь, що кожен предмет навколо нас, від звичайної чашки до старої фотографії, може розповісти цілу історію? Але ж як почути ці розповіді, коли їхні творці давно зникли? Сьогодні ми якраз і дізнаємося, як історики змушують мовчазні артефакти говорити і як вони розшифровують їхні таємниці.
Ось погляньте, перед нами керамічний посуд. Йому 6 тисяч років, уявляєте? Він належав трипільцям, давнім землеробам, що жили на території сучасної України. На перший погляд, ну що це, просто глина, вона ж не може говорити. Чи все-таки може? От саме цю загадку ми сьогодні спробуємо розгадати.
І от, щоб розшифрувати такі таємниці, потрібні, скажімо так, спеціальні детективи. Тільки у світі історії їх називають археологами.
Отже, археологія. Що ж це таке, якщо простими словами? Ну, дослівно, це вчення про давнє. І археологи, вони справді як ті детективи, що працюють із доказами. Тільки їхні докази приховані глибоко під землею, а іноді навіть і під водою. Кожен уламок посуду, кожне знаряддя праці, кожна прикраса – все це для них ключ, який допомагає відтворити цілісну картину життя людей у минулому.
І знаєте, це зовсім не схоже на те, щоб просто копати лопатою. Ні-ні. Це надзвичайно методичний процес. Все починається з розвідки. Треба ж знайти те саме перспективне місце. Потім починаються дуже ретельні розкопки, де кожен сантиметр землі може ховати в собі ключ до розгадки. Ну а потім, найцікавіше, вся магія відбувається в лабораторії, коли знайдені артефакти нарешті, так би мовити, починають говорити.
Гаразд, з детективами розібралися. А що ж із самими доказалствами? Давайте поглянемо на першу велику категорію – це речові джерела. Тобто, простіше кажучи, всі ті фізичні предмети, які люди залишили після себе. Тільки подивіться на цей неймовірний діапазон. З одного боку – браслет з кістки мамонта, який хтось носив 20 тисяч років тому, а з іншого – один з перших персональних комп'ютерів із 70-х років минулого століття. Здавалося б, що між ними спільного? А те, що кожен з цих предметів – це, по суті, така собі капсула часу. Вона розповідає про технології, мистецтво і повсякденне життя своєї епохи. Насправді є проста схема, яка дозволяє будь-кому мислити як історик. Просто поставивши ці 5 запитань до будь-якого давнього предмета, ми перетворюємо його з мовчазного артефакту на ключ до розуміння цілої цивілізації.
Але ж не тільки предмети є свідками минулого. Іноді зображення можуть розповісти нам навіть більше. Тож перейдімо до візуальних джерел і подивимось, як вони доповнюють загальну картину.
Люди, здається, завжди прагнули зобразити світ навколо себе. Наскальні малюнки показують, на кого полювали наші далекі предки. Середньовічні герби розповідають про статус і владу. І знаєте що? Навіть сучасна комп'ютерна графіка – це теж візуальне джерело, яке чудово відображає наші цінності та технології.
А от читати зображення – це ціле мистецтво. Треба дивитися не тільки на те, що зображено, але й питати, чому і як це зроблено, хто автор, якою була його мета, які деталі він вирішив підкреслити, а про які, можливо, промовчав. Це допомагає зрозуміти не лише саму подію, але й ставлення до неї в ту епоху. Візьмімо, наприклад, це середньовічне зображення вулиці ремісників. Звісно, це не фотографія, а художня інтерпретація. І що ми тут бачимо? Всі виглядають такими щасливими, зайнятими справою. Це говорить нам не стільки про реальний вигляд вулиці, скільки про ідеалізоване уявлення людей того часу про працю і гармонійне суспільство.
А тепер різкий контраст. Ось фотографія з концерту. На відміну від малюнка, фото фіксує реальний момент у часі з високою точністю. Звісно, вибір ракурсу – це теж свого роду інтерпретація, але все ж таки фотографія є прямим відбитком події, і це надає їй величезної документальної та емоційної сили.
Ці приклади чудово ілюструють, як різні джерела дають нам різні перспективи. Але найцікавіше те, що ми з вами просто зараз, у цю хвилину, створюємо історичні джерела майбутнього.
Так, саме так. Смартфон у кишені, одяг, який ми носимо, фотографії в галереї – усе це майбутні артефакти. Це ті самі матеріальні та візуальні свідчення, які будуть вивчати археологи та історики майбутнього.
Тож наступного разу, поглянувши на звичайний предмет, просто запитайте себе, яку історію він розповість про нас і наш час, про наші мрії, страхи та цінності. Що розкажуть про нас наші речі тим, хто знайде їх через століття? Це питання, відповідь на яке ми пишемо просто зараз, щодня.